А ось щось таке всеохоплююче, глибинне, що можна порівнювати не з частиною Всесвіту, а з усім Всесвітом. До мене це відчуття прийшло тоді, коли кілька разів поспіль мені вдалося виконати сі мінорну месу, чи як її ще називають, високу месу Йоганна Себастьяна Баха, а згодом страсті за Іоанном.
І, безумовно, музикантам це є таке джерело, велике, мистецьке, потужне, глибоке джерело, в якому можна просто купатися, зануритись у світ музики. І я висловлюю ще раз глибокі слова вдячності за таку ідею філармонії, оскільки ця ідея, вона об'єднує практично всю Європу, весь світ музикою. Будь-яке місто може бути мертвим, якщо воно не наповнене духовним життям. І саме ми будемо відчувати надзвичайно потужну духовну енергію під час цієї важливої мистецької події у нашому місті Львові.
Для мене цей проект швидше, тобто не тільки музичний, а швидше культурно-соціальний проект. Проект, який дає можливість людям знайти хоч якусь відповідь на ті тисячі питань, які зараз в кожного крутяться в голові. Що буде далі, як жити, що мені робити, як виховувати дітей і так далі. Я думаю, що в кожній ноті цієї музики, яка буде звучати впродовж цього дня, можна пробувати знайти відповідь на ці питання.